Ірина Говоруха. Так і жили. Того лютневого ранку Київ було не впізнати. Завжди ділове та справниче місто принишкло і затамувало подих. Хмари з'юрбилися, люди розбігалися хто куди. Марина сиділа в ліжку і прикладала куточки під ковдри до спухлих очей. Поглядала у вікно з таким острахом, ніби звідти ось-ось посуне танк, дарма що жили на 10-му поверсі. Арсен, навпаки, відчував себе неабияк зосередженим. Здавалося, усередині все систематизувалося в якусь бездоганно впорядковану схему. Тому прийняв тверде рішення, кохана сідає в їхню новеньку автівку, забирає собаку та всі заощадження і прямує за кордон. Туди, де земля без проріг, небо без сирен, вікна без примарних танків. Разом жили вже 7 років. Арсен кілька разів пропонував одружитися, та дівчина це питання залишала на потім. Спершу слід скинути 5-6 кіло, бо омріяна сукня на неї не сяде. Затим насувався високосний рік, але домували по-справжньому. Разом на недільний базар, гуртом влаштовували генеральне прибирання, обирали портьєри та купували лабрадора. Сперечалися з приводу клички. Він наполягав назвати Мамонтом, вона хотіла, щоб той звався Вжик. Справляли в його мами Різдво, у її батька Трійцю. А тепер різні стелі та ліжка, різні мови, дизайн вулиць, менталітет. За вікнами гупало, мов якийсь дурник, що духу бив у порожнє відро. Наближалася генераторна зима. Перший час схоплювався серед ночі, щоб її вкрити. Купував за звичкою улюблені еклери, наводив лад, але залишав на сталих місцях маринчині резинки, пилочки, панчохи. Завантажував себе роботою. Удень програмував, увечері складав дрони і ховав від чужих очей душу, подряпану наждаком. Дівчина телефонувала, голос звучав піднесено. За кордоном дуже подобалось. Ось, дивись, це собор святого Стефана. А тут колись жив Зигмунд Фрейд. Арсен дивився, вдавав зацікавленість, соромився своєї в'їдливої самотності, тому розпитував, що їла, бо готував у їхній родині завжди він. Та чи не застудилася, адже голос захриплий. Ні, що ти, то від сміху. Ми з дівчатами вчора зібралися в кав'ярні і сміялися, як дурні. Так і жили.
Він працював на двох роботах, забезпечував ліками, бо нурофен та бронхолітин на чужині без рецепту не продаються. Відправляв гроші літній сукні, осінній кашемір. В Жикові гуцульський нашийник та дощовик. Помовкував, що вчора зайшов у ліфт, а там її парфуми. На мить привиділось, що тихцем приїхала. От тобі, Арсене, і омріяний сюрприз. Та вдома залишалося порожньо і темно, лише годинник гаркавив на стіні. Іншим разом побачив у вагоні метро жінку в такому самому плащі. Марина дуже тішилася своїм класичним бежевим тренчем, але пасажирка вийшла на Театральній, а він ще довго сканував те спорожніле місце. За рік прийшло голосове сповіщення, що між ними все скінчено, бо зустріла чи то німця, чи то француза, він вже не дослухався. Ураз вибіг на вулицю і помчав навмання. Услід зі всіх шпарин якесь учіпливе виття. Воно обтяжувало кишені, налипало на язик, на підошви. Над містом ширяли шахеди, і він дременув за одним із них. Ледве стримувався, щоб не закричати: «Куди ти, дурнику? Ось я, ось твоя справжня мішень!» Безпілотник, не озираючись, пролетів сотню метрів і влучив у багатоповерхівку. Загули пожежні та швидкі. З ними прийшло усвідомлення, що він якось вигребе, а мешканці тієї висотки вже навряд. Повернувся додому за хвилину до комендантської години. Зібрав у коробку її капці, вітрівку, сукню, яку тримала на випадок тотального схуднення. Увімкнув радіо. Звідти покотилося. В перший день життя без тебе. Я прокинувся випадково від тривоги, що не за вікном. Перший день життя без тебе заварю на кухні каву. За старою звичкою. На двох.